Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Морпіхи 155-ї бригади Тихоокеанського флоту Росії критикують військове керівництво та звинувачують владу в прихованій кількості втрат через страх бути притягнутими до відповідальності. Про це повідомляє CNN. Бійці 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Росії написали відкритий лист губернатору Приморського краю Олегу Кожем'якову. У тексті військові, що перебувають на Вугледарському напрямку, нарікають на втрату особового складу та техніки. Також лунають звинувачення, що війська РФ використовують як гарматне м'ясо. У результаті ретельно спланованого наступу великих полководців за останні 4 дні ми втратили 50% обладнання та близько 300 чоловік убитими і пораненими. Це лише одна наша бригада. Командування округу разом з Ахмедовим приховують ці факти та спотворюють офіційну статистику втрат, боячись бути притягнутими до відповідальності. Мовиться в перекладі письма. Військові запитали губернатора, як довго таким бовдурам, як Мурадов і Ахмедов, дозволять продовжувати планувати військові дії лише для того, щоб зберегти обличчя та тримати нагороди ціною стількох людських життів. Автори матеріалу CNN також публікують відгуки російських оглядачів на новину про лист 155-ї бригади. Військові кажуть, що зараз існує дилема: відпрацьовані підрозділи неможливо вивести для підведення нових. Свіжих немає, як є можливості виведення чи заміни особового складу через постійні обстріли. Цитують російського військового журналіста Олексія Суконкіна. Чому ви відступили від Павлівки і повинні її тепер відбивати? Олександр Ходаковський, командир бойовиків так званої Донецької Народної Республіки. Захисники Павлівки знову будуть взяті в заручники. Постачання і ротація будуть ускладнені. Через Павлівку буде неможливо пересуватися. Міноборони Росії своєю чергою спростувала інформацію про високі втрати особового складу і техніки. Втрати морпіхів за час наступу на Вугледарському напрямку не перевищують 1% бойового складу та 7% пораненими, значна частина яких вже повернулася до ладу, цитують МОРФ. Нагадаємо, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець зазначив, що між Сватовом та Кремінною ворог намагається утримати оборону. Про це він сказав в ефірі телеканалу «Еспресо». На Сватівський напрямок військове керівництво РФ кинуло мобілізованих та вже 500 людей вбито. Ці втрати говорять про те, що ворог перекидає на цю ділянку мобілізованих без жодної підготовки. Такі колосальні втрати показують ставлення російського військового керівництва до особового складу як до гарматного м'яса. Така тактика ворога буде зберігатися й далі. Втрати не рахуються, і солдати кидаються у бій без підготовки, зауважив Згурець. За словами експерта, під Павлівкою на Донеччині ворог не може просунутися через значні втрати. Нещодавно противник зайшов у Павлівку на кілька вулиць. Була активна контратака з боку ЗСУ. 155-та бригада морської піхоти РФ зазнала колосальних втрат. Це спричинило панічний настрій у штатному російському підрозділі, підкреслив Згурець. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.